Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами вивчимо лічилку. Раз — сніжинка, два — ялинка, три — біленькі ковзани. На четвірку бачим гірку, п'ять — катаємось з гори. Раз — сніжинка, два — ялинка, три — біленькі ковзани. На четвірку бачим гірку. П'ять — катаємось з гори. Дуже гарна лічилочка. А зараз ми просто порахуємо. Дивіться, діти, в нас є рукавички. Це цифра 1, цифра 2, цифра 3, цифра 4, цифра 5. Повторюємо лічилку. Раз — сніжинка, два — ялинка, три — біленькі ковзани. На четвірку бачимо гірку. П'ять — катаємось з гори. І повторюємо цифри. 1. Бачите, один кружечок. 2. 1, 2. Два кружечка. 3. 1, 2, 3. Порахували. 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. І повторюємо. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани. На четвірку бачим гірку. П'ять — катаємось з гори. Ой, дуже гарний віршик, мені подобається. А вам, малята? До нових зустрічей, до побачення.